Друзі, сьогодні в Київраді ми з Олександром сподівалися, що регламентна комісія підтримає наш проект про скасування абсолютно ганебного рішення Київради, де один гектар землі було виділено під будку в сімдесят квадратних метрів. Без аукціону, всупереч земельному кодексу. А ми вже починаємо звикати, що дуже часто подібні рішення, на жаль, виходять з цієї пленарної зали. А ви знаєте, засідання не відбулося, але на що ми хочемо наголосити? Цей проект вже стояв в порядку денному на минулому пленарному засіданні, як невідкладний. Ми обґрунтовували це, що київська громада має право на відновлення своїх порушених прав. І так, це невідкладно, тому що замість того, щоб цю земельну ділянку, наприклад, передавати десь до аукціону і бюджет міста Києва заробив би гроші, депутати беруть і голосують просто за що? За абсолютно абсурдне, незаконне рішення.
Мова йде про ділянку Героїв Севастополя двадцять три В, що знаходиться напроти інституту Шалімова. Справа в тому, що з дві тисячі п'ятнадцятого року цю ділянку хотіли е, забудувати, і мешканці відстоюють і відстоювали цю ділянку. Е, ну, вийшло так, що депутати проголосували за відведення гектару землі під сімдесят квадратних метрів будівлі. Ну, це в порівнянні з ділянкою, це якась будка. От.
Хтось збудував сімдесят метрів квадратної будки, пішов в суд, узаконив своє право власності на ці сімдесят квадратних метрів, приходить в Київраду і каже, а тепер, будь ласка, мені один гектар землі під це. Ну, таке, така собі історія.
Округ. І мешканці дуже стурбовані тим, що е, на цій ділянці знаходиться парковка, а з паркувальними майданчиками у нас в Києві дуже велика проблема, і що у них е, цю ділянку забирають.
Так от, минулого пленарного засідання ніхто навіть наш проект рішення не розглядав. Чому, ви подумаєте? А тому що дві комісії, на які він був розписаний, вони не розглянули їх. І я попросила секретаря Київради дати протокольне доручення комісіям зібратися і якнайшвидше розглянути даний проект, щоб далі винести в цю пленарну залу. І ви знаєте, навіть якщо депутати за нього не проголосують, а я обов'язково оприлюдню результати і донесу до вас, хто відстоює інтереси громади міста Києва, хто переймається дійсно наповненням київського бюджету, а хто просто відпрацьовує свою заробітну плату від забудовників.
Ну, незалежно від того, зберуться комісії чи не зберуться, все одно ми винесемо цей проект рішення в залу.
Бо у нас є план.